Значить, 146 питання. 147 питання. Забезпечення з 1 травня фінансування ремонту ґрунтових доріг комунальної власності Сходовищанської ОТГ.
1 травня. Роман Мар'янович, то після Пасхи вже буде, ви кажете до Пасхи.
Ну, та я не кажу, що неможливо.
Я перепрошую, пане Василь, ще одне зауваження, ви вийдете з сесії.
Ні, не вийде він з сесії.
Попробуйте. Попробуйте.
Не вийде він з сесії.
Вийде він з сесії,
Ні, Денис,
Ні, не вийде він з сесії.
вийдете. Я ще раз повторюю, сесія є робочий орган
спокійно, він не має права, він не має права.
Не вийде він з сесії.
депутатів міської ради.
Олег Зінович, займайтеся своєю роботою, будьте добрі.
Пане Денис, я вас перепрошую, ви не маєте права тут говорити.
Я є представник народу України, я вправі говорити, а ви слуга народу України, тому будьте добрі, поводити себе як слуга.
Добре, але сесія... Так, далі я не буду проводити сесію, поки не буде порядку. Я в сесії проводити не буду, поки не буде порядку. На сесії мають право говорити тільки депутати міської ради і запрошені з дозволу ведучого.
Знімайте, що говорю.
В сумі 60 тисяч для заявки ФК «Вишня» в другу лігу Львівської області. Додаткові витрати пов'язані з тим, що на другу лігу Львівської області, крім основної футбольної команди, додатково заявляється футбольна команда юнаків, яка складатиметься із мешканців Сходовищанської ОТГ. Значить, витрати, транспортні витрати, паливо 2 помножити на 2, 600 гривень, 2400 гривень на місяць. Тобто, то я так зрозумів, я загальну суму. Оренда транспортних засобів, 2 буси, 2400 гривень на місяць. Плата послуг суддів, домашні матчі, 4 тисячі гривень на місяць. Добові для дорослих 18 осіб, 2160 гривень на місяць. Добові для молоді 1080 гривень на місяць.
У мене тут є трохи питання.
Там буде харчування і проведення закупівля медичних препаратів, буде лікування.
Ну, але добові є однакові, що для дорослих, що для дітей однакові.
Та ні, там є різні, там є до 18 років.
Харчування, виїзні матчі, дорослі, значить 9 тисяч гривень. Харчування молодь 9 тисяч гривень. Всього 30 тисяч 40 гривень на місяць. Тривалість матчів другої ліги Львівської області квітень-листопад 2019 року. Сума необхідна для участі 210 тисяч. Наявні кошти, ну, 100 тисяч. Я не знаю, звідки ви нарахували 100 тисяч, тому що в нас є на футбол скільки.
Є 120, 80 на є, хлопці ще так не дав, що 10 тисяч не
Ну, добре. Значить, за рішенням бюджетної комісії, значить, було умова, що ми надаємо 60 тисяч, значить, на початок, але крім того, футболісти шукають, значить, додаткове фінансування, тому що за рахунок бюджету не може вестися. І є ще таке одне зауваження. Хлопці, значить, це є серйозні гроші, і від вас вболівальники теж серйозних речей очікують. Оскільки я знаю, навіть ті, що були присутні на бюджетній комісії, вони вже грають в інших командах.
Ну, хто то
Знетиняк де грає?
сам
Самбір. А він найбільше розпинався.
Але переживає за стол вишню, за команду.
У нас є громада ОТГ, так що у нас є багато сіл, де поможуть нам.
Ні, він переживає за команду.
Як з Бовтятина, так і з Довгомостиць, так і всюди.
Ні, ну хлопці, просто пояснити, от як можна пояснити хтось з футболістів, значить, він приходить на бюджетну комісію, розпинається, значить, як будуть грати за Судову Вишню, а сам йде грати у Самбір.
Ви на одного не зациклюйтесь, він собі хай грає.
Та то є зовсім інше питання, де він
Прошу.
Олег Зинович, хто би який не був футболіст, хоч він буде грати за Карпати, а він патріот Судової Вишні.
грає, де він переживає за команду. Жити.
Ото майте на увазі. Я звертаюся ще раз до депутатів. І ви говорите 60 тисяч на якийсь період, на який період?
То було, ми говорили, що
До червня.
Значить,
до червня. То до червня ще
ви, а як ви хочете, 240 тисяч?
Ні, ну я на якийсь термін, але з умовою того, що потім будемо додавати ще.
Так, значить, ми так і сказали, але то не означає, що ви не шукаєте спонсорів.
Там зайняті два.
Або скажіть слово зняти.
А скільки тих грошей, що ми виділили на спорт, піде на нашу команду?
Відсоток.
Того, що є на весь спорт виділено.
В загальному на весь спорт передбачено 145 тисяч, на футбольну команду на даний час є на ФК «Вишня» передбачено 80 тисяч.
Так офіційно є передбачено, так?
А ще які команди?
Є по програмі.
Скільки ще команд є?
Ну, орієнтовно, я, наскільки я знаю, Дмитровичі точно хочу заявлятися, напевно, ну, дві або три команди, тому що Бортятин невідомо поки що, Волоський також невідомо, до Мостиська. Ну, можливо, до Мостиська. Напевно, дві або три команди. Ну, вони кошти
На інші види спорту скільки грошей?
35 тисяч.
Вистачить для участі?
Достатньо, на участь в змаганнях це достатньо.
Добре. Хто за те, щоб виділити кошти в сумі 60 тисяч на футбольну команду ФК «Вишня», прошу проголосувати.
80 плюс 120, 200, так?
Можна.
Я так і говорю. Парламент. Всі за.
За 19 одноголосно рішення прийнято.
Браво.